Короткий курс історії України. Олександр Палій. Князі варязького походження. З кінця восьмого століття загони вояків зі Скандинавії почали на кораблях атакувати європейські держави. В Україні цих вояків називали варягами, у Західній Європі – норманами, а самі себе вони називали вікінгами. Найбільш діяльні з варягів почали засновувати власні династії у Франції, Англії, на півдні Італії та на землях слов'ян. За словами літописів, варязькі вояки Аскольд і Дір, пливучи з ватагою із варяг у греки, тобто зі Скандинавії у Візантію, захопили владу у Києві і почали керувати навколишньою землею. Це сталося вісімсот шістдесят другого року. Тоді іноземці повідомляли про існування в Наддніпрянщині могутнього князівства на чолі з королем Діром. Хоча, за деякими даними, Київ і до варягів здійснював напади на столицю Візантії, тобто був досить сильним містом. У вісімсот вісімдесят другому році до Києва прибули інші варяги. Малолітній князь Ігор, син варязького вождя Рюрика, та його родич Олег, за прозорливість прозваний Віщим. Прибульці варяги підступно вбили Діра й Аскольда, бо, мовляв, ці варяги були не княжого роду. Інші підвладні варягам міста й залежні племена новий князь Олег починає розглядати як піддані Києву. «Се буде мати міст руських», – сказав Олег про Київ. Варто наголосити, що територія сучасної Центральної Росії потрапила під владу Русі лише через сто років після цих слів Олега, а містами руськими він називав лише міста полян у середній Наддніпрянщині. Олег приєднав до Київської держави племена древлян вісімсот вісімдесят третій рік і сіверян вісімсот вісімдесят четвертий рік. Київські князі здійснили кілька походів на Хозарію і на Закавказзя.
дев'ятсот сьомого року кияни напали на Візантію. Як стверджує літописець, князь Олег на знак перемоги прибив свій щит на ворота Константинополя і взяв данину. Кияни тоді з Візантією уклали вигідний договір про торгівлю. Князь Ігор почав правити у Києві близько дев'ятсот п'ятнадцятого року. Він також здійснив низку походів на Візантію і Закавказзя. Однак, вимагаючи данину з сусіднього з Києвом племені древлян, був ними убитий. дев'ятсот сорок шостого року вдова Ігоря, княгиня Ольга, жорстоко придушила повстання древлян, зокрема, як пише літопис, спалила їхнє головне місто. Голубам та горобцям, яких Ольга підступно зажадала як данину від кожного двору, причепили до лапок трут, після чого його підпалили, а птахи одночасно запалили місто з усіх боків, залітаючи під стріхи і в стодоли. Княгиня Ольга врахувала урок повстання і встановила норми збору данини на усіх підлеглих містах та землях. Дві третини зібраної данини йшли на Київ і військо, а третина – на Вишгород, де Ольга заснувала свою резиденцію. дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Ольга відвідала столицю Візантійської імперії, де прийняла хрещення. Незважаючи на амбітність Ольги, південні кордони її держави шарпали печеніги – тюркське кочове плем'я, що наприкінці дев'ятого століття прийшло зі сходу на південь України. Одного разу лише подвиг юнака, що пробрався через вороже військо і викликав на підмогу дружину з-за Дніпра, врятував столицю. Підкорення Криму й Залісся. Варязькі князі швидко змішувалися зі слов'янами. Святослав Хоробрий став першим князем із династії Рюриковичів, який отримав слов'янське ім'я. Літопис повідомляє про звитягу князя, який попереджав ворогів перед походами на них. «Іду на вас». Візантійський історик Лев Диякон, розповідаючи про Святослава, якого бачив на власні очі, описав нам звичну зовнішність українського козака. Довгі вуса, зачіска з довгим пасмом волосся на голеній голові, сережка в одному вусі, біла сорочка.
Святослав Хоробрий уперше в історії підпорядкував Києву землі в Криму, а також Залісся, майбутню Центральну Росію, де на той час жили фіно-угорські племена – Меря, Мурома, Мещера, Ерзя, Мокша тощо. У дев'ятсот шістдесят четвертому — дев'ятсот шістдесят шостих роках Святослав підкорив Києву плем'я вятичів і наказав їм віддавати данину, яку вони доти платили хозарам. Святослав зруйнував потужного конкурента Києва – Хозарську державу, яка набігами й даниною виснажувала слов'янські землі. дев'ятсот шістдесят п'ятого року Святослав, здолавши кілька тисяч кілометрів, захопив столицю Хозарії – Ітиль, через що хозарські вельможі мусили ховатися на островах на Волзі. Крім того, Святослав підкорив другу столицю хозар – місто Саркел на Дону, нині в Ростовській області Росії, якій дав українську назву Біла вежа. Це місто до початку дванадцятого століття відігравало роль дальнього форпосту Київської держави. Святослав спочатку допомагав Візантії у війні з болгарами, а згодом виступив проти неї. У численних битвах на Балканах князь наказував замикати за собою ворота, щоб ніхто без його наказу не зміг сховатися за стінами фортеці у разі поразки. Проте армія виснажувалася в боях, у той час, як візантійцям надходила допомога. Під час відходу київського війська за підкріпленням візантійці підбурили печенігів напасти на русинів. Лише невелика частина війська з воєводою пробилася до Києва, а сам князь загинув у бою. Святослав Хоробрий уперше в історії поставив під контроль Києва землі в Криму, якими до того володіли хозари. Схід Криму став ядром залежного від Києва Тмутороканського князівства.